Весна іде і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні йде травень крізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади свої. У ці травневі дні ми вшановуємо подвиг українського народу та його внесок у перемозі Другої світової війни. Висловлюємо повагу усім борцям, віддаємо шану усім, хто відстоював суверенітет України. Безмежна вдячність та глибока шана визволителям батьківщини. Адже завдяки їм ми гордо звемося українцями. Мак є визнаним у світі символом пам'яті за загиблими у війні. Її графічне зображення є своєрідною алюзією. З одного боку вона уособлює квітку маку, а з іншого – кривавий слід від кулі. Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг, хто впав за свободу у грізну годину, за мир на землі, за нашу Україну.